В урядовому кварталі столиці навпроти Маріїнського палацу в кілька рядів вишикувалися новенькі швидкі. І це не стандартні машини, які використовують наші бригади медиків, а спеціалізовані. В салоні кожної з цих машин встановлене дороговартісне устаткування для допомоги породіллі та немовляті ще у дорозі. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй доставив в Україну двадцять таких автомобілів. Профінансував проєкт уряд Нідерландів.
Діти, які мали з'явитися на світ у нормальних умовах, приходять у нього в умовах екстремальних. І вони, і мами щодня дійсно ризикують своїм життям. І вони не заслуговують на такі випробування. Вони творять подвиг вже тим, що живуть всупереч агресору.
Українські лікарі не приховують, система охорони здоров'я знаходиться під постійним ворожим прицілом. Напевно, весь світ бачив кадри пошкоджених дитячих лікарень та пологових будинків. Тому такі неонатальні швидкі в нас буквально на вагу золота.
Тут є спеціальний транспортний кювез, який може бути під різним кутом, якби автоматично нахилений. Якщо, наприклад, погана дорога, таким чином дитина не відчуває оцих якби коливань, да, тобто вона їде все рівно прямо. Тут є дефібрилятор, монітор основних життєвих функцій, є інфузомати, такі насоси, які дозволяють дуже дозовано надавати ліки таким дітям. Є кисень, є монітор, є е, спеціальні прилади для вимірювання насиченості е, крові киснем.
Це вже не перша така допомога від міжнародної організації. Роком раніше представники ЮНІСЕФ вже передали понад п'ятнадцять машин швидкої допомоги у дитячі лікарні та пологові будинки України. Олександр Харпач, Олег Радченко, телеканал Київ.